З того часу Ісус почав проповідувати і говорити. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Вже п'ятий рік поспіль Вселенська церква, а разом з нею і наша Українська церква в неділю по Богоявленні святкує неділю Божого Слова. Та ми сьогодні прочитали, що Ісус з того часу почав проповідувати і говорити. Та в цей день, тобто сьогодні, і Папа, і Патріарх закликає особливо нас, священників, говорити про Святе Письмо. Та, тому в мене не було багато варіантів, про що сьогодні говорити. Будьмо відверті. Не читаємо Святе Письмо. Одні кажуть, часу нема. А, а святий Тома Аквінський таким каже: відірвися від пустих розмов, непотрібного шастання по знайомих та слухання новин, то знайдеш достатньо часу для читання Святого Письма. Інші кажуть, вони не то, що не читають інші, але ще й намагаються аргументувати собі і іншим, чому вони не читають. Та й переконують інших, що читати не треба. Бо це історія десь колись і навіть не українського народу, а єврейського. Нашого. Інші кажуть, ми не розуміємо. Я вам скажу, хто хоче, той зрозуміє. В цей час священик до вас приходить до ваших домівок. Майте можливість запитатись, як, коли, де, для чого? Я вам скажу, в одному домі я затримався на дві години. На дві години. Там поставили чай, я мов шоколадку викинув з кишені, на столі було Святе Письмо і життя святих. І дві години мене <laughs> отак, мене отак. Ну і я їх теж. І ми один одного. Я задоволений страшне, я собі вже відчув, як мають відбуватись йорданські відвідини. Так би всі ви мали, ви маєте список дати, поясніть, скажіть, порадьте.
Не розуміють. Інші кажуть, ми не бачимо. Ще інші кажуть, ми молимось. Ми не читаємо Святе Письмо, ми будемо ліпше молитись. А сатана сьогодні все робить для того, щоб ми дуже багато молились, але взагалі не читали Святе Письмо. Коли ти молишся, ти не маєш ніякої відповідальності. Ти просто молишся. А коли ти перечитав Святе Письмо, як треба жити, ти стаєш відповідальним. Ти вже потім не скажеш, я не знав. Ще деякі читають, але не так, як має бути, читають. Лиш деякі, дуже деякі, окремі, одиниці, можна сказати, читають так, як має бути. Зі своїми чоловіками і разом з дітьми. Так? І обговорюють, і питаються, і спілкуються. Так? Бо у Святому Письмі немає готових відповідей. Так? Їх треба обговорити, найперше зі своїм чоловіком, як і тоді даються готові відповіді. Сьогодні Господь каже, покайтесь, бо Царство Небесне близько. Ми, священники, також кричимо, міняйтесь, міняйтесь. Що мінятись? На кого мінятись? Як мінятись? Про це все каже Святе Письмо. Дає приклади, які були, які стали, як говорили, як робили, як думали, на кого перетворились, і ким стали. В одну сторону і в іншу сторону. Все це є у Святому Письмі. Просте слово «покайтесь» нічого за себе не говорить. У Святому Письмі є все, що маємо робити і що не маємо робити. Якими словами до Бога говорити, та навіть в якому тоні говорити, все є в псалмі, які слова вибирати, так щоб Господь звернув на нас увагу. Бо без того просто ми не будемо знати. Звідки ми можемо знати волю Божу? Те, що ми в неділю почуємо одну хвилину Євангелія, це наше читання Святого Письма і п'ять хвилин проповіді. В той час, коли ви вдома, ваші телефони, ваші телевізори, новини не замовкають. Та і вони всі говорять, всі говорять.
Програми, які підказують, що ми маємо думати, говорити і робити. А потім хто винуватий? Бог. І тоді питання від нас, чому? В кожного з нас є в хаті Біблія. Так? Питаєш кожного, чи маєте Біблію, та ясно, що має. Та й приносить таку, таку ще просто в пакеті, не витягнуту. Горе тим християнам, які лише тримають Святе Письмо вдома, але не читають його. Це те саме, що поставити поруч їжу і лише дивитися на неї. Результатом буде неминуча в обох випадках духовна або фізична смерть. Нам виправдання не буде. Та якщо старшим поколінням, які книга була дорога, і люди не вміли читати, та й взагалі книжку тяжко було дістати, виправдання їм буде, що вони не читали, нам не буде. Ми, які маємо зір, вміємо читати, всі маємо Біблію вдома, нам виправдання не буде. Хтось змучився слухати. Я знаю, що Боже Слово воно розділяє. В одних крила дає, а іншим роги ростуть. Я знаю. Пригадайте собі історію, яку Ісус Христос розказав у Євангелії про багача і Лазаря. Та багач, який попав в пекло, каже до Авраама: пошли когось до моїх братів, щоб вони так не жили. Авраам каже: ні, не пошлю. Вони мають Мойсея. Вони мають пророків. Що таке Мойсей? Мойсей вже тоді не було, ясно. Мойсей – це є Біблія. Там Мойсей написав П'ятикнижжя або Святе Письмо. Мають Святе Письмо, навіть читають. І мають пророків. Та пророки, хай буде священники. Мають Святе Письмо і мають священників. Хай собі раду дають. Тоді той багач каже: ну пошли когось, ну може повірять, що мертвий встав. Авраам каже: ні, вони не повірять. Вони не повірять, якщо вони не читають з того письма, вони навіть мертвий встане, вони не повірять. Сьогодні ми маємо спокуси звідусіль. Вчора, вчора ми читали Євангеліє про спокуси Ісуса Христа у пустині.
Та Ісус Христос дуже гарно говорить, як Він реагував на спокуси. Каже, я мовчав, ні слова, Він нічого не говорив. Я мовчав і молився. Коли сатана починає свою працю спокусника і наближається до нас, то йому можна протидіяти лише молитвою і Словом Божим. Марно дискутувати з сатаною. Він переможе вас, бо він майстер у мистецтві переконувати. Тільки Бог перемагає його. Сатану можна перемогти лише Словом Божим. Цього він не переносить. Моє ім'я, мій знак і моє слово. Каже далі, тому треба звертатись до Бога, що Він говорив через нас. А вчора Господь, коли сатана його спокушав, Ісус Христос мовчав і тільки трьома реченнями з Старого Завіту і Святого Письма переміг спокусу і виграв бій сатани. Сьогодні задаємо собі запитання. Як часто ми слухаємо Слово Боже? Як часто ми беремо в руки, щоб прочитати, що зі Святого Письма? Слухаючи, читаючи, чи докладаємо зусиль, щоб зрозуміти його, когось запитатись. Якщо так, чи є від цього плоди? Чи зрушує воно нас хоч трохи з мертвої точки звичного життя? Читайте, та і це дасть свій ефект. На якомусь етапі життя ви відчуєте, почнете точно, якщо будете читати, на якомусь етапі життя ви почнете по-іншому поводитись, думати інакше, говорити інакше. Це, як знаєте, як на непроявленій фотографічній плівці. Та, в якийсь певний момент воно вам нагадається. Та, бо Святий Дух говорить, коли треба, я вам нагадаю. Та, це Івана від Івана, чотирнадцята глава, двадцять шостий стих. Святий Дух навчить вас усього і нагадає вам усе. Але нагадати можна те, те, що ти знаєш, те, що ти побачив, почув або прочитав. Не можна нагадати того, чого ми ніколи не бачили, не чули і не знали. Тому навіть з тих міркувань ми повинні заглядати у Святе Письмо. Читайте, поки ви ще бачите, і поки ще вас не забрали Святе Письмо з вашого дому. Амінь. Христос рождається.